Привіт всім, хто дивиться. Зробив таку штучку з світодіодної фари. Лінза всередині діод. Тут пише ікс тринадцять тринадцять, якщо добре подивитись. Та, на платі ем те тридцять шість нуль вісім, тобто з U S B виходить п'ять вольт виходить сюди, заходить на кнопку. Кнопка замикає далі. Плюс-мінусом п'ять вольт заходить на плату. Тут піднімається до, до вісімнадцяти вольт, що можна підрегулювати. І йдуть на лампочку. Зараз включу, покажу, як воно все працює. На powerbank є кнопочка, нажимаю кнопку. Чекаю, поки дійде до ста. Світить дуже яскраво, дуже далеко б'є. З метрів на сто. Зараз я попробую поміряти напругу на вході і на виході, покажу, як тут. Ну, от на вході напруга показує чотири і вісім вольта. Зараз попробую одною рукою поміряти напругу вже на виході. Там вісімнадцять вольт на виході. Е, світодіод самий на сім ват, тобто напруга до двадцяти чотирьох вольт. Можна накрутити більше, якщо вже от треба, наприклад, зменшити саму силу світла. Тут можна тим шурупом. Тим шурупом можна скоротити напругу до дев'яти вольт. І воно зменшиться. Зараз я це все покажу. То powerbank причіплений такими стяжками монтажними. Це пластикова проставка. Powerbank своєї функціональності не втратив. Тобто, якщо ми візьмемо телефон і вставимо його в U S B-порт, то він так само буде заряджати і телефон. Зараз покажу. Та от беру телефон, U S B-порт, вставляю в гніздо зараз. Бачимо, що зарядка пішла. Тобто йдете десь вечір, можете одночасно світити і одночасно заряджати телефон, поки powerbank не сяде. Він витримує безперервного світіння чотири години. От, на такій потужності. На платі є вхід мікро U S B. Тобто, якщо powerbank сів, ми можемо взяти отакий powerbank і включити його як допоміжний. Тобто взяли його зі сторони, приклали отак, U S B провід дали цей сюди, або мікро U S B, і все працює далі. Зараз покажу. Під'єднав я мікро U S B до мікро U S B виходу. Беремо оцей U S B і всуваємо в другий powerbank. Так, допустимо, що така ситуація, що той powerbank здох, а ми маємо другий і хочемо, щоб нам лампочка світила, включаємо сюди. І все працює.
Так, так само ми можемо цей U S B порт включити в цей powerbank. І буде все те ж саме. Зараз я відрегулюю трошки саму та якби потужність світла, покажу, як то регулюється все. То кручу проти годинникової стрілки. Оп, оп, оп. Пустимо, що нам не треба дуже сильно світити десь вдома там чи ще десь, щоб не було такий сильний цей, ми просто скручуємо напругу і все. Так само за годинниковою стрілкою напруга піднімається, світіння збільшується. Оп, оп. Так, зараз я скручу і попробую заміряти. Так єлі-єлі світить слабо. Допустимо так. шість вольт там було чи скільки, вже лампочка потухла. Щось я, видно, замкнув зараз. Та вісім і дев'ять вольта. вісім і дев'ять, таке слабеньке-слабеньке світіння. Зараз я підніму напругу на нормально. Можна крутити до двадцяти чотирьох вольт. Тобто силу току воно собі підбере відповідно до напруги. Більше ніж сім ват з того витиснути не дуже реально, скажімо так. Так, кнопка має вихід п'ять вольт з цієї сторони. Наприклад, індикатор. А тут буде п'ять вольт. Якщо тут включено, то п'ять вольт пішли на плату. Тут піднімається. Якщо тут виключено, п'ять вольт з цієї сторони. Та, і така от, от штучка. Та тут кнопка, тут powerbank, щоб стартував. Плата не гріється зовсім. Можна зарядити телефон, ще тут є ліхтарик такий маленький. Можна ним посвітити. А можна перевернути і цим посвітити. От вбудований в powerbank сам ліхтарик, тут індикатор заряду. Та, та як я ним майже не користуюся, користуюся більше ось цим, то вирішив собі зробити такий ліхтарик багатофункційний. Добре, дуже дякую за перегляд. Маєте ще якісь ідеї, то говоріть, що-небудь ще будемо придумувати. Всяке різне. Слава Україні! Удачі вам!